У мене протез, да, він зараз кольору тіла людини. В принципі, вроді би воно і нормально, да. Ну, для мене трошки воно, ну, типа, некрасиво. Мені хочеться, щоб це було, типа, стильно, круто, молодіжно, знаєте? <laughs> Бо я не такий ще старий, допустим. У мене дитина маленька, він, знаєте, він, коли приїхали до мене перші дні, він боявся. Бо він у мене такий, знаєте, він наче і бідовий, але він десь царапинка. О Боже. <laughs> Ну, ще маленький просто. Тоді він привик, все нормально, він вже розуміє, що в мене тут протез зроблений, що в мене є якась нога, і мені хочеться, щоб і йому це було більш, знаєте, як позитивніше сприймати, то що воно і красиво буде, і стильно. І мені хочеться відобразити на цьому протезі свою країну. Що я не десь там, знаєте, відсидів, заховався від чогось, що я зробив те, що я зміг зробити для своєї країни. Я надіюся, що я ще більше зможу зробити, навіть на, і на протезі.
Хочеться чогось хлопцям зробити яскравішого, бо є просто протези, які йдуть, ну, такого більш, або якогось однотонного кольору, або чогось такого. Ну, хочеться чогось веселого. І, наприклад, можна зробити, хтось хоче трансформера, бах, тобі трансформер. Хтось хоче кораблики хвилі, хай будуть кораблики хвилі. Якісь там теж всі, всі там всякі незрозумілі, якісь візуальні штуки, хорошо, хай буде. Коби хлопці тішилися. Просто воно вплітається в робочий процес і воно не, не, не особливо, скажімо так, чимось ускладняє мені. Вчора з паном ходили, шукали. Зроблено з, буквально з футболки, ну, грубо кажучи. Ми шукаємо прикольні принти, як виглядають, і воно досить легко робиться і, ну, і прикольно виглядає. Підготовлю матеріал. Зараз переміряли і будемо вже робити так, як по, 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 по його формі. Ми працювали з одним військовим з реабілітаційного, і такий варіант, я можу тобі попробувати зробити щось таке прикольне. Ну, плюс, е, ще плюс я просто бачив це у закордонних колег, як вони роблять, і я так само побачив, типу, що тю, там небагато роботи то зробити, а воно і класно виглядає. Тіктоки і всякі інтернети роблять дива. Я такий, та я можу, в принципі, попробувати. Попробував, все, вийшло, раз попробував, два попробував. Ну, хлопці довольні того, <laughs> чого б не продовжити. Що можна просто сам колір змінити, можна додати сам останній слой, можна додати якісь, скажімо так, патчі чи щось такого, щось, можна сказати, рельєфне для того, щоб воно моментами якось так прикольно виглядало. Навіть ті самі якісь наклейки, в принципі, можна придумати, щоб як їх зробити, щоб вклеїти всередину, і воно буде ніби як одне ціле з протезом. Коліно оце, оце буде вирізатися.
Оце коліно? Ні, тоді дивись, тоді треба так йти.
Ти хочеш ще туди його?
Ну так, щоб воно типу посередині було.
Сунь, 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 не бійся. Не бійся, сунь. Де ще зарплату треба тобі буде платити.
Не треба, я цей на благодійне хотів.
<laughs> На благодійність, поняв тебе?
Ну, я взагалі не розумів, що почалась війна, якщо чесно говоря, хоча я живу в Харківській області. От встав, коротше, йду зранку на роботу, як завжди опаздую, тут а дзвоню по телефону, кажу, підождіть мене, типа я там знову проспав, як завжди. Вони мені кажуть, така, не спіши, типа, війна почалась. З того дня, можна так сказати, почалась моя новий етап моєї війни. От, ми організували вдома в себе оборону з небайдужими людьми, хлопцями, дівчатами. Потім мене офіційно мобілізували, прослужив якийсь я термін в своїй громаді в роті охорони. Потім нас в двадцять третьому році, дев'ятого березня, мене перевели в бойову бригаду. З того числа по момент поранення я, я проходив службу в своїй бригаді. Наша зона відповідальності була це Бахмутський район. Травму я отримав при підготовці до бойового завдання. Нас накрили з безпілотника, вислідили і накрили Іскандером, прилетів Іскандер по нам. Да, у нас багато дуже було травмованих, вбиті хлопці були. Це сталося четвертого жовтня двадцять третього року.
Мені кажеться, Ігор має все класно вийти.
Ну, по-любому, Іван.
У нас другого варіанту нема, да?
Ні.
Да, воно буде сіреньке.
Сіреньке?
Це ж як я і казав тобі, бачиш. Моя робота, скажімо так, ну, не настільки важка, як робота хлопців. І що для мене лишитися там зробити йому, потратити ті пару лишніх хвилин, щоб зробити йому ну, ну, ліпше. Різниця п'ятнадцять хвилин, грубо кажучи. Вони ходять тішуся, я ходжу ними тішуся. Ну, може, я ще така людина, якій треба таке робити, чи, чи розумна, чи не дуже.
Все, що ми робимо, це виключно безкоштовно за державний бюджет, це оплачує, фінансує держава. Дизайн – це лише наша просто ініціатива, звичайно, на функціональність протезу це не впливає, але це стильно, це прикольно. Крайній наш військовий, ми йому зробили минулого тижня трансформерів, бо дитина таке любить. Ми ще хочемо вдосконалити процес саме стильності протезу. Ми вже маємо всі ідеї. Будемо робити на три де принтері такі пластикові накладки для того, щоб ось цю сталеву трубку, яка вже в них є, щоб її теж закрити.
По дизайну супер, те, що я хотів. Був один товариш, він пропав безвісті, і він завжди говорив, свою пулю я ніколи не почую. Дійсно це так, тому що коли ти стоїш в бойовому завданні, десь на позиції, наприклад, тобто ти чуєш всі виходи, все, що через тебе летить, ти все це чуєш, ти можеш все це коректувати, ти там знаєш, це летить отуда, летить приблизительно вже воно туди. Це ти можеш все передавати, це все чуєш. Но коли летить по тобі, ти цього ніколи в житті не почуєш. Так було і цього разу. Це було так, щолк і все. Ти біль не відчуваєш. Я от відчуваю, що мені щось тисне просто на ногу, сильно тисне, от наче мені положили блок бетонний на ногу. Я лежу собі такий, ліву ногу, клас, Ага, відчуваю, шевелю. Права нога, от будто зажало чимось, знаєте. Я так лежу, голову так трохи на сторону. Дивлюся, а вона так збоку лежить, відірвана в мене. Ну, от стопа і трошки вище стопи, вона відірвана збоку. Я такий глянув, ногу відірвала. І тут до мене побратим уже підбігає, Полтава позивний, отакий пацан, молодець, дякую йому, він, він <laughs> врятував моє життя, він мені турнікети наложив. І чую, а я лежу такий, все, я навіть слово мама не можу сказати. І він, а тут там <laughs> турнікет кричить. А я лежу, ну я нічого собі, я от, знаєте, те, що нас раніше там інструктора по медицині розказували, там собі треба турнікет наложити, там можна собі турнікет наложити, якщо це буде легке поранення. Так як у мене було поранення, відірвана нога і розірвана бочина, бо мені сюди великий осколок зайшов, вирвало ребра, там живіт порвало. Я собі, реально, якби не мої хлопці, я б собі нічого в житті вже не зробив би. Я лежав під деревом собі, це дихання таке. І ти такий, от, і ти не розумієш, чи ти умираєш, чи ти живеш. От, от, ну, реально ти цього не розумієш. Знаєте, не було страшно і вмерти, ну і хотілося жити, понімаєте? От якось воно отак усе. І я от в одну секунду, знаєте, згадую свого сина, який в мене вдома знаходиться. У мене котиться сліза просто по очам, поняли? В той момент я кажу: Артемка, синок, я тебе люблю. Знаєте, і от в цей момент у мене наче мені так, знаєте, наче мені так друге життя вселили. У мене такий вдох. І я реально з тої секунди починаю розуміти, що ніфіга я не умру, знаєте.
Минутку я постою більше. В мене сили ще нема.
Для мене саме було тяжче, що я реально розумів, що я в лежачому положенні приблиз, приблизно десь чотири місяці. І я, я втратив дуже велику вагу. У мене на момент поранення було дев'яносто п'ять кілограм. Я хотів швидше стати на протез. Ну, я ніколи не сидів. Я завжди був в якомусь движенні. Це весела нога, а це в неї посмішка така. А це не весела нога. Чотири місяці, як я ходжу вже на протезі, а на протез я став, виходить, місяців через десь сім, плюс-мінус сім місяців.